Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території. Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде. Це не сьогодні. І тому на сьогодні ми не можемо ні порушити а ту клятву, яку ми давали людям, які віддали своє життя заради нас в цій війні. Ми не можемо порушити Конституцію України і не можемо визнавати окуповані території Росією руськими територіями. Так, ми знаємо, що це тимчасово окуповані території, тому вони і тимчасові. І тому юридично, незважаючи на будь-який стан, і що б там Путін не хотів, чи хтось ще за кордоном, юридично ми не визнаємо ці території руськими. Ніколи. І тут не питання компромісів чи не компромісів. Не може бути компромісів щодо суверенітету держави. Щодо часу – так. На жаль, недостатньо тієї підтримки, яка сьогодні здійснюється нашими партнерами, щоб витиснути Путіна повністю з наших територій. Ми повернемо.